Ще сюрприз від нашої е, Вікторії Журби, яка є ігропрактиком, і вона працює з метафоричними картами. Так що у нас буде насичена програма за ці три часи, знаєте, три години. Для того, щоб, знаєте, ну, у нас інформація, голова, голова сприймає інформацію академічний час, сорок п'ять хвилин. Якщо ми будемо просто тут от ля-ля-ля, то ви просто це не, ну, не, усво, не засвоїться. Да? Тому ми будемо це дробити, робити перерви. У нас обов'язково буде дегустація нашої неймовірної кави. Це також включено в програму. Це для того, щоб ви розслабилися трішечки, ну, енергії, да, отримали. Ну і починаємо. От у нас ще Лариса прийшла. Вітаю! Прийшла, от ми прямо оплесками, да, бачите, які у нас красуні, бо користуються гарною косметикою. Да? Ми не будемо говорити, скільки років, але вона на пенсії. Я таке секрет, при, таємницю при, при, відкрию. Да?
На бізнес, на бізнес пенсії.
Добре. Да, да. Добре, тоді починаємо. Значить, по-перше, я хочу сказати, перш ніж говорити про косметику, це буде основна тема нашої сьогоднішньої зустрічі, але я хочу розповісти все ж таки і про компанію, бо багато хто в нас, знаєте, не те, щоб там новички, хоча є і новички, є і гості, да, щоб просто знати, але всі, хто вже в компанії, їм не завадить дійсно хоча б послухати, знаєте, нагадати собі, да, щоб як, як це коротко і йомко розповідати людям, бо в нас дуже-дуже багато продукції, в, в, Тур, в Туреччині вже більше трьохсот найменувань, у нас більше двохсот, і про все розповісти, ну дійсно, як це, як це зробити коротко, да? От я спробую. Я спробую. Значить, наша компанія називається Ерсаг, вона турецька. Вона вже на ринку сімнадцять років, на міровому світовому ринку. Вона була перша колись, яка запровадила сімнадцять років тому на ринку Європи безфосфатні пральні порошки. Бо до того всі люди прали дійсно цими от отруйними порошками, користувалися, які у нас ще досі є. Прикро, але ми також переходимо, вже багато людей вже обирають дійсно для себе органічну продукцію. Але зараз, ну, починали з порошків, але потім як побачили, що дійсно це цікавить людей, що дійсно це гарна продукція, що вона користується попитом, то почали розширяти цю лінійку. І на сьогоднішній день компанія працює, от я ж сказала, що більше трьохсот найменувань вже. Ми працюємо вже на тридцяти восьми країнах, двадцять одне офіційне представництво. Готується в цьому році тридцять дев'ята країна Молдова, зараз буде вона відкриватися, мабуть, ви вже чули, якщо у вас є хтось в Молдові, залучайте. І е, в наступному році також приоткрою, я не знаю, мабуть, ви вже чули, да, що в нас готується Китай. От уявіть собі, хто хоче, щоб його, <laughs> щоб в його структурі китайці купували порошки, баньо і косметику, да, а він за це отримав премію. А, і так, які у нас лінійки е, основні? Це для прання, я все сказала, да, там не тільки порошки, ще кондиціонери, ще там для прасування жидкості, для е, активатори для прання.
Це таке решта. Порошки бувають і сухі, і рідкі, для любої тканини. Далі у нас для прибирання оселі, це баньо, це я, сьогодні я не принесла ці великі пляшки, бо просто, знаєте, ну, з Броварів таке.
Тягаємо, тягаємо.
Так, але ви всі можете побачити про це, про баньо, про загальне прибирання, наприклад, засіб для посуду, антижир і таке решта. Це досить велика лінійка, але всю цю продукцію відрізняє від іншої, знаєте, як інших компаній органічної продукції, у нас є особлива така, знаєте, дуже-дуже потужна перевага. Бо у нас всі продукти мають в своєму составі, в основі своїй мильний горіх. Мильний горіх – це таке дерево, сапіндус, яке произростає в Індії переважно, да? І воно вже століттями використовується людьми в тибетській медицині, в аюрведі, ну тобто в Індії люди за допомогою цього горіха перуть білизну, миються самі, миють волосся, доглядають за шкірою, догляд... навіть відновлюють роботу Ж К Т, бо ця, цей мильний горіх – це неймовірна рослина, це дійсно такий подарунок нам від природи, який має антибактеріальний, протимікробний, шкірогенеруючі, ранозагоюючі, протиопіки і так далі, і так далі. Тобто це просто ну, унікальна продукція, не побоюсь цього слова, бо я ніколи, я вісімнадцять років вже в мережевому маркетингу, я ніколи не бачила такої продукції, щоб можна було засібом для ванної туалету вирішувати проблеми там з грибком на шкірі, наприклад, з екземами, з псоріазами і таке решта. І це дійсно, знаєте, не буду розповідати багато, бо це не тема нашої сьогоднішньої зустрічі, але це локомотивна така лінійка, з якої ви можете просто зайти в будь-яку квартиру, бо дійсно люди, як побачать, як у порівнянні наші порошки і наші засоби для прибирання з іншими, то всі зазвичай вибирають продукцію Ерсаг. Наступна лінійка – це БАДи. БАДів у нас дуже багато, вони дуже високої якості, бо компанія взагалі має сорок три сертифікати якості, і у нас замкнений цикл виробництва, тобто ми і садимо ці рослини, спостерігаємо на всіх етапах, щоб вони були, знаєте, як сертифікат джі ем пі, наприклад, сертифікація джі ем пі, там сто папірів оце, на, на сто сторінках, точніше, не папір, <laughs> на ста сторінках, да, вимоги, які, щоб, яка, які мають бути е, трава, які мають бути умови, які мають бути клімат, який має бути там час збору, наприклад. І оце все-все на всіх, на всіх етапах. Тобто на виході ми отримуємо дійсно е, дуже активну е, продукцію. Вона не має, вона має сертифікат халяль, вона не має навіть складу своєму, наприклад, там от капсула, вона не, ну, з рослинного, рослинний, вот эта гелєва капсула, наприклад, або там яка, вона із рослин. Тобто все абсолютно, абсолютно цілком безпечно, високоефективно і Дуже широка лінійка. У нас навіть є новий продукт, про нього скажу просто два слова. От в цьому році з'явилася лінійка БАДів, які працюють з алко-наркозалежністю. Тобто, це, знаєте, ну ми вперше. І компанія Арсако взагалі відрізняється тим, що тут дійсно, знаєте, ми скоро будемо отримувати, напевно, ці премії Нобелівські, бо це революційний, революційний продукт. Е, зараз вже є у нас продукт, і вже скоро ми його очікуємо, чи це N три вже є, який буде працювати, лікувати діабет. От уявіть собі, скільки у нас діабета, скритого особливо діабета. Тобто у нас і взагалі діабетика, знаєте, як пандемія якась, а ще й скритого. І оце ми можемо зараз мати, маємо можливість самі відновлювати своє, да, здоров'я цілком е, природньо, без лікарів і за зовсім, за зовсім інші гроші, так ще й своїм, своєму оточенню. Е, далі наступна лінійка у нас чаї, напої, чаї і кава. У нас є е, зараз два види чаю поки що, да, там з маринкою і е, з ромашкою. Неймовірна кава, про яку я потім розповім ще окремо під час дегустації, це тому що це окрема тема, так, та, ну, швиденько розповім, не буду зупинятися зараз. Наступна лінійка в нас є парфюми. Парфюми також унікальні, вони шлейфові, вони натура... природні, вони мають в своєму, в своєму складі амбру природню. Хто знає це на парфюмах, хто знає, що це таке, скільки це взагалі коштувало би, якщо б воно продавалось там десь в Брокарді або десь ще. Просто у нас дуже-дуже, знаєте, такі співвідношення ціна-якість просто вражаюче. Ну, як на мене, то вражаюче, бо я таких цін за, такі, за таку продукцію, за таку якість також не бачила ніде, окрім Арсако. А, наступна лінійка у нас це е, засіби для уходу за догляду за волоссям. Дуже, це також окремо, я трішки розповім потім, бо буду розповідати про свій результат. Це шампуні, спреї, маски для волосся, крем, крем для волосся, да, там спреї, гелі для укладки і таке решта. Також вони мають в своєму складі і мильний горіх, і екстракти рослин, також натуральні, і у нас просто неймовірні результати. Дійсно, ніколи на шампунях з магазину ми не отримали такий результат, який ми можемо отримати, користуючись нашими шампунями. Е, наступна лінійка у нас вже, я дійшла до косметики, мабуть, да? Якщо чуть не забула. <laughs> Да, до косметики, да.
Да-да, давай, бо вже час.
І нарешті косметика. Косметика в нас є доглядова, є косметика декоративна, є у нас лінійка для догляду за ногами окремо. Це просто, напевно, Ніла не буде розповідати, бо це, ну, таке, що в нас дуже багато, багато доглядової косметики, але також хочу звернути вашу увагу, бо я знаю, що, що ще не всі люди, навіть ті, які два роки в компанії, ще не всі спробували для себе, не відкрили наш ем, крем для ніг і спрей для ніг. А це, ну, це просто, це така парочка, яка вам не тільки там буде, знаєте, як профілактувати грибки або там лікувати їх, вона просто вам зробить такі п'яточки, як у немовлятки, без відвідування оцих от салонів педикюрних. І знаєте, я про салони педикюрні, це, ну, з одної сторони, це кайф, да? Приходиш, там оце ножки, там хтось працює. Але, як на мене, це витрата часу, <laughs> бо мене, бо, бо я, знаєте, ну, я не дуже люблю сидіти где-то, я, е, але не тільки це. А ще у нас дійсно там, ми не знаємо, як стерилізуються інструменти, і ми не знаємо, і в нас, і в нас, ну, я, наприклад, сама ходила, колись робила педикюр в Сімферополі, ще в Криму, коли жила, і там і манікюр, а потім як побачила оголошення на цьому салоні в черговий раз, що там хто робив манікюр, педикюр там туди-то, здайте, будь ласка, эти аналізи на е, тести, тести на...
Гепатитные. На гепатит, наверное?
Не, не, не на гепатит, на этот, как он назывался у нас, боже ж ты мой.
Амікоз.
Э, ну, от чего Меркурий умер?
А,
Да, СПІД, вот. Здайте, будь ласка, аналізи на СПІД. І оце мене цього оголошення вистачило, я більше <laughs> ніколи в житті не ходила на педикюр. Ну і так, ну, якось там вдома справлялась, але коли з'явились ці крема, це просто вау. Ну, просто клас, це для літа і для зими, це просто, ну, уход за, за ножками цікаво, неймовірний. Ну все, тоді я е, трішечки вам розповіла про решту лінь, а, а сьогодні основна тема в нас буде косметика, і я передаю слово нашому легендарному косметологу, вона вже легенда компанії, бо е, це дійсно її школи вже, знаєте, розповсюджують, е, запитують, а можна оце, а можна Нілу послухати. І я знаю, що багато з вас прийшли сюди не на мене подивитись, а послухати нашу Неонілу Кулік. Будь ласка, зустрічайте оплесками Неоніла Кулік, лідер компанії, косметолог, викладач, неймовірна, е, неймовірно професійна.
Так, як би мені стати, щоб вам було зручно? Лайночка, дякую. Щоб вам було зручно, щоб ви не, не так... І тут же ж записують, розумієте, нам верхній наш спонсор сказав, як ще раз не запишете, все. І оце ж записуємо, так потрібно тут стояти, щоб було ж видно. А вам як не зручно, просто поверніть стільці, буде зручно. Дівчата, не боком, а поверніть стільці, все буде нормально. Ну, всіх вітаю, рада всіх вас бачити. І знаєте, що мені дуже подобається? Мені подобаються доглянуті люди. Коли людина охайна, коли видно, що вона за собою доглядає, що вона полюбляє себе. Як ми можемо когось полюбити, якщо ми себе не любимо? Ну, от скажіть, будь ласка. І це мені дуже подобається. Не вік грає роль, а грає роль ставлення до себе, любов до себе. І всі ці складові, які нам зменшують наш вік, Вони повинні бути присутні. Ну і сьогодні особисто будемо розмовляти про нашу косметику. Її дуже багато. Кожен я ж вам не розповім, це ви розумієте. І яку я ставила перед собою мету? Я поставила мету познайомити вас з нашою продукцією, щоб ви як консультанти і особисто для себе знали, що дає продукція, чим вона відрізняється від іншої продукції, як її вірно використовувати. Ми розглянемо з вами, як доглядати за шкірою обличчя, які існують, будемо казати, як треба доглядати протягом дня, що можна додавати протягом тижня і так далі. Ну і ще ми обов'язково зробимо сьогодні майстер-клас нашої косметики. Я не буду наносити. Я вам кажу, чому. Я хочу, щоб ви були впевнені, що кожна з вас може бути сама собі косметологом. Ми розглянемо всі нюанси, ми, ви побачите, як ми будемо це робити, я буду допомагати, буду підказувати. У нас сидить яка гарнесенька модель Оленька з такими синіми очами, люб'язно згодилась. А знаєте, це ж не просто так взяти модель, це час. Чому? Мені потрібно, щоб людина користувалась нашою косметикою, щоб мені не робити тести, розумієте? І щоб я розуміла, який тип шкіри в неї, що мені їй тут запропонувати. Тобто це теж не такий простий, простий варіант, але ще, знаєте, що головне? Я багатьом людям пропоную, але, може, після сьогоднішнього заняття, я маю на увазі зустрічі наші, не тільки по косметиці, ви е, ну, відновите в собі впевненість, розумієте? Багато хто соромиться сідати і робити при людях все, а вдруг щось не так, а вдруг хтось буде сміятися. Ні, ми всі тут навчаємось. Ну і тепер давайте перейдемо, бо часу мало, перейдемо до того. Спочатку я хочу вам сказати, що я минулий раз казала, але я бачу, що в нас тут багато нових людей, да? Що е, означає слово косметика? Ну, хто минулий раз чув, не відповідайте. Може, хтось знає з грецького, як перекладається, що це? Не знаєте? Ну, взагалі, це Мистецтво прикрашати. Тобто, можна сказати, прикрашати себе. Оце так перекладається слово. Тому оці всі засоби, вони впливають на стан нашої шкіри, вони покращують її стан, вони нас прикрашають. Так? Ну, а тепер почнемо з кремів. Е, взагалі, з чого складається крем? Любий. І може, то теж, хто був минулого разу, будь ласка, не, не відповідайте, а хто сьогодні вперше? Може, ви хтось знаєте, е, скільки, який був перший крем, що в нього входило, кому приписують його рецептуру? Ніхто не знає. А це дуже цікаво, бо багато-багато століть це був єдиний крем. І рецептуру цього крему приписують лікарю м- древності, як українською.
Старовини.
Підказуйте.
Старовини.
Старовини. Клавдію Галену. І що входило в склад цього крему? В нього входила міндальна, мигдальна олія, віск, спермацет, теж, думаю, ніхто не знає, тільки ті, хто був минулий раз, а що, і воск. Тобто сьогодні креми базуються точно та, ну от так же, на тій підставі. Тобто, що повинна бути? Вода і олії. Це обов'язково. І крем може склад... може е, бути е, олія в воді і вода, і вода в олії. Ну, якщо ви візьмете олію, нальєте воду чи воду в олію, і вона що буде? Як воно буде виглядати? Ми ж всі розуміємо, да? Воно окремі фракції.
Да, да.
Як би ми там не намагались, воно окремі фракції. І що нам потрібно? Для того, щоб була це, щоб була консистенція така, як потрібна. Нам туди потрібно додавати, от дивіться, в нього був віск, да? Який тримав оцю консистенцію. Спермацет – це був жир, мигдальне масло теж жир, спермацет – це жир е, з кашалота, з голови, в нього там такі є ємності, де він вироблявся. Він дуже-дуже схожий на чоловічий жир, на себум, який у нас е, виходить на поверхню шкіри. Він дуже схожий. Але кашалотів не дозволили, і це я вважаю вірно, хай тварина собі живе, і через те у нас інші склади. Ну, знаєте, детально казати, що може входити, які жири, що вони можуть бути рослинні, вони можуть бути тваринні, входити до складу, вони можуть бути Синтетичні, тобто може бути. У нас тваринного походження. Це перше. Друге, тепер, щоб оце все поєднати, такі, в косметиці існує такі структура образуючі, структура, підказуйте слово.
Одна тварина. Утворюючи.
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 Створюй, утворюючі, структура утворюючі елементи.
Створюючи.
Це і загустителі, щоб був він якоїсь консистенції, це емульгатори, щоб вийшла емульсія, це і консерванти, і туди входять біологічно активні речовини, і туди входять, можуть бути розчинники, можуть бути поверхнево-активні речовини. Тобто це комплекс такий. І щоб ви розуміли зразу, що крем це, ну, не просто його зробити, щоб він ніс, ну, давав нашій шкірі те, що ми плануємо завдяки цьому крему, да? Щоб не шкодив і щоб був ефективний результат. Оце я вам дуже коротко сказала. І коли ви почнете читати етикетку, а я пропоную вам усім починати знайомство з косметики не з баночки красивої, оце така красива, що всередині хто зна що, а читати етикетку і хоч трошки розуміти, що там знаходиться. Шкіру нам природа подарувала один раз на все життя. Бережіть її, доглядайте її. Ну, не тільки жінки хоч, хочуть бути такими е, привабливими, красивими, молодіше виглядати, і чоловіки теж. Тому перш ніж ви візьмете як, якийсь косметичний засіб у руки, ось, бачите, склад, і читаєте склад. Там у мене є школи, можете почитати, я по складам там проводила, тобто можете послухати ті школи. Сьогодні я вже не буду детально про склади. Ми підійшли до того, що косметичний засіб – це не так просто зробити. А як ви думаєте, от всі, тут можуть приймати участь усі, і хто буде вірно відповідати, буде від мене подаруночок. Дивіться, як ви думаєте, від чого залежить якість і ефективність косметичного засобу? Все, що ви можете туди докласти, я не маю на увазі м, конкретний якийсь компонент. Я маю на увазі взагалі, що можна, від чого, от як ви думаєте, від чого він залежить?
Якість сировини.
А?
Якість сировини.
Молодець. Я не бачу ім'я.
Юля.
Юля, молодець. Один. Хто ще додає щось?
Синергетика.
Отлично.
Якість упаковки, як він запакований і як ним користуватися.
Отлично.
Пропорція. Пропорція.
Ну, а пропорцію як можна ще назвати?
Відносно.
Форму.
Формула.
Формула. Так, формула, сировина, як вони працюють, це вже в формулі, як вони працюють синергісти, що з меншої кількості тієї речовини, але результат буде, буде якісніший і більший.
Технология приготовления.
Так, а ще що?
Технология приготовления.
Отлично. Технологія. Да? А як ви думаєте, отакий фактор впливає чи ні? Це розробляється в одній компанії, виробляється в тій же компанії? Чи хтось розробив, а хтось виробляє? Як ви думаєте, це впливає на...
Це Конечно.
Впливає. Тобто дивіться, скільки, скільки факторів, да, впливає на це. І, ну, головне, ми з вами взяли, розібралися. Тобто, до чого я хочу вас привести? Я хочу, щоб ви розуміли, чим... А, ще один момент не сказала, може хтось скаже. Тут про синергізм сказали.
Умови зберігання.
А? А?
Умови зберігання.
Ну, це теж є. Але що? З чого ж він складається? Дивіться, раз, два, на, насобирали, насобирали, зібрали в купу.
Компоненти. Состав компонентів.
Склад, але що там ще?
Склад.
За рахунок чого він активний?
Лінія.
Які компоненти повинні бути?
Рослинні.
Ну, не тільки рослинні, можна і не тільки. Вони повинні бути активні компоненти, але їх повинна бути якась кількість.
Ну, активізатор.
Тобто процент, відсоток. Розумієте? Люди, от прийдете там, я не хочу казати, в магазини мас-маркету, прийдете, а там вам розхвалюють такий крем, такий крем, він там з маслом жожоба. А ви дивитесь на коробочку, а масло жожоба на самому низу. А американці, американці це, ой, так би швидко хотіла вам сказати, в них є організація, яка вимагає, щоб перелік складових був від більшого до меншого, по зменшуванню, розумієте? Якщо ми кажемо, що у нас тут багато рослинних екстрактів, і ми як подивимось на це, от, наприклад, в нашому кремі антивіковому дванадцять екстрактів рослин. дванадцять. І оце вірно сказала Віра. Ще вони повинні бути синергістами, ще вони один одному повинні допомагати. Не просто їх туди накидали, а щоб вони працювали і не визивали в нас ні алергічних реакцій, не шкодили нашій кожі. А тут, крім е, екстрактів рослин, тут ще натуральні рослинні олії. Тобто це взагалі е, багатющий крем. Так, і оце до чого я вас привела, щоб ви розуміли, що в нашій компанії, в нашій компанії, чим відрізняється наша косметика? Перше, вона натуральна.
Наступне, в ній активних інгредієнтів до десяти відсотків. Вона майже на рівні професійної. Професійній може бути до п'ятнадцяти, якщо ми кажемо про креми. Розумієте? Тобто активних інгредієнтів достатньо. Тепер ми з вами сказали, що формули. Формули у нас взагалі унікальні. Чому? Тому що у нас своя лабораторія, у нас свої фахівці, і це не просто нам косметолог взяла, змішала в баночці того, того, того і сказала, це класний крем. Розумієте? Це виважене, це звір, це науковий підхід до цього питання. Тобто це все дуже серйозно, і в компанії своя лабораторія. Тепер дивіться, обов'язково проходять тести. Обов'язково. Просто так оце подумали, склали, випустили і дали в народ, будемо казати так. Да? Такого немає. Такого немає. Обов'язково проходять клінічні випробування, перевіряється. І тоді отримується дозвіл. От дивіться, наш продукт, а де я міцелярку? От, наприклад, міцелярна вода наша. Ми можемо знімати макіяж, туш, класну, не водостійку. А у нас оце зараз не водостійка. Тобто ту, що ми оце отримали, хто вже встиг заказати, заказав, але ще ніхто не отримав. Вона проходить випробування офтальмологами. Чому? Тому що з якою частиною тіла ми працюємо? З очима. Тому, розумієте, це все не так просто, як нам кажеться. Здається. Дивіться, що ще дуже важливо. Важливо, ми сказали, особисті плантації, процес виробництва від розробки до випуску готової продукції весь на одному виробництві. Це дуже важливо. А тепер хтось сказав про упаковку. Молодці. У нас, може, вона не така приваблива. Може, вона не така приваблива. Але вона супер. В якому плані? Дивіться. Коли ми відкриваємо, дивіться, з якою частинкою контактують наші пальці. Якщо така баночка, шпатель, ну це дуже рідко, щоб хтось взяв шпателем, наніс. Чим ми туди прямуємо? П'ятірньою, вибачте. Да?